Любі друзі, якщо хтось надумає собі на офіс взяти SMM менеджер, 100 раз подумайте. Це кожен ранок у вас буде починатися з того, що пошли щось знімати. А ти вже прийшов, давай знімемо. Так, давай щось знімемо. Після обіду давай знов щось знімемо. Це просто треш. Каже, давай щось знімемо про тачки, які погані з штатів. Ну давай, пару тачок поговоримо. У нас була така машинка, як Corolla американська. Вони зовсім відрізняються від європейського свого побратима. Запчастин на неї взагалі нема. А якщо є, вони коштують недешево. І вона в ітогі в Америці коштує дорого. В Америці, що купити Toyota Camry, що Avalon, що Corolla, одинакова буде вартість. Я не знаю, чого така ціна, може, із-за того, що в Америці їх сильно люблять, ці Corolla. Але коли вона приїжджає до нас в Україну, вона вже стає десь біля 9 тисяч. Вони в нас якось продаються по 10-11, плюс її треба ще відремонтувати. Всі Corolla, які ми привозили, всі були в мінус. Якби цю тачку я зі свого досвіду не рекомендую брати. Далі в нас що, про що можна поговорити? Про Nissan Leaf. Зараз він в Америці подешевшав, але за рахунок того, що багато буде з'їдати доставка і ремонт, він буде обходитися там 7-8 тисяч. З Європи зараз вони також подешевшали, можна привозити з Європи, доставка дешевша. Привозити з Європи, вони будуть ставати там в районі 5-6 тисяч, то з Америки взагалі немає смислу його брати. Тим більше на аукціоні дуже важко буде перевірити, який стан тої батареї. Батареї там просто дерьмові, в них немає ні охолодження, ні підігріву, тому із-за цього вони дуже швидко виходять з ладу. То я зовсім не рекомендую цю машину. У мене баті є така машина, то він зимою печку старається не включати, щоб доїхати на роботу. Якщо ні в якому разі. Краще з Європи, якщо ви надумали купляти ліфа. І взагалі, що по тачках, з свого досвіду, це машини, які в нас коштують на ринку там 8, від 7 до 10 тисяч, їх брати немає смислу з Америки. Або ти дуже її любиш і ти хочеш вибрати максимум цілу, тоді можна брати, бо на ній щось там зекономити або заробити не вийде. Тільки для того, щоб вибрати собі максимальну цілу, тоді можна взяти її. Да. Кросовер. Якщо ми розглядаємо, щоб зекономити або заробити на машині з Америки, це має бути кросовер, який тут обійдеться в 10 тисяч доларів. Це тільки кросовер. Вони там коштують так само і кросовери, і седани, але на кросовері більше виходить зекономити і заробити, бо вони в нас виходять дорожче. Так що, якщо не знаєте, на якій машині класно можна або зекономити, або заробити, звертайтеся в компанію INTERTRADE. Ми на цьому, як кажуть, собаку з'їли. Так що будемо раді вас чути та бачити. Всі консультації в нас безкоштовні.